Да, у мене є.
Ось ці штуки, типу, солодке — це погано, жир — це погано.
Так, у мене є, у мене дійсно це є. Е, я, я дійсно вважаю, е, що там, наприклад, не знаю, там, чіпси з пивом – це типу погана їжа, наприклад. Хоча я, звичайно, можу це з'їсти. Я дійсно вважаю, що олів'є – це погана їжа. Я дійсно так вважаю, вибачте. От, от у мене таке упередження. Там, а я дійсно вважаю, що, м- що таке сказати ще, там, жарена картошка з, зі свининою – це погана для мене їжа. От для мене це погана їжа. Для мене, чесно, не погана їжа там буряк, вінішка, яйця, а, чиста риба.
Вінішка.
От для мене дуже, дуже я люблю... Дивіться, це не значить, що я сповідую це. <laughs> В цьому проблема. Але, але я дійсно по собі знаю, що для мене дійсно оце таке розділене чисте, чисте харчування, от воно для мене типу хороше. От коли я так можу харчуватися, я з собою дуже прям, ну я думаю, блін, яка я молодець. От у мене є таке упередження трішки.